Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті такий акумулятор в корпусі Polly з такими котиками. Е, щось в ньому тут хитається добре. Давайте заміряємо напругу і внутрішній опір, що нам покаже. Ага, треба БМС-ку включити. Включили БМС-ку. Так, так, так. сімдесят. Ага, ага. вісімдесят міліом, п'ятдесят вольт. Будемо зараз розбирати. Зі слів хлопця, який передав мені, виключається при напрузі сорок п'ять вольт. Тут, до речі, он залиті клеєм шурупчики. Зараз будуть їх розігрівати добре, щоб можна було розкрутити його. Ну, кнопка вже не працює. Зробимо кнопочку. Приступимо. Так, ну що, розкрутив я нашого котика. Будемо доставати, дивитися, що там у нас. О, супер, термоусадка. Це вже добре. Це вже добре. Так. О, досить таки непогана збірка. В термоусадочці все. Тут у нас все на ікс ті тридцять конекторах. Тут є навіть ущільнювач. Тут трошки мінус відійшов. Супер! Чим добра ця буде батарея? Он. Зараз ми її від'єднали раз. Від'єднали два. Від'єднали три. Все, у нас окрема батарея. Це тоді піде на бік. Будемо зараз дивитись, що з нами, що з нашою батареєю. Ну, досить таки непогано, заізольовано. Тільки він всередині трошки шатався. Так, зараз тоді розріжемо по центру. Заберемо термоусадку і будемо міряти напругу на паралелях. Ну що ж, достався я, дібрався до нашої БМС-ки. Вона, до речі, слабенька на двадцять п'ять ампер і на п'ять ампер на зарядку. І будемо провіряти, що нам будуть казати наші паралелі. І будемо, якщо щось, вирівнювати їх, дозаряджати, ставити зовсім по-другому.
Ну що, поїхали. Поїхали. Так. три дев'яносто чотири. Друга три дев'яносто п'ять. Третя три дев'яносто п'ять. Четверта три дев'яносто п'ять. П'ята три дев'яносто чотири. Шоста три дев'яносто чотири. Сьома три дев'яносто п'ять. Восьма три дев'яносто один. Оцю треба буде підбалансувати. Восьма три дев'яносто один. Дев'ята три дев'яносто один. Так, зараз. Десята три дев'яносто один. Одинадцята три дев'яносто один. Ага, дванадцята три п'ятдесят сім. От тут і зарито, мабуть, вирубання. І тринадцята паралель три дев'яносто один. Тобто нам треба зараз буде вскривати це все повністю. Дивитися дванадцяту, тринадцяту паралель. Балансувати їх потрошки. І там, де три п'ятдесят сім, дивитись, можливо, чи відпаявся, відпаялась лента, чи відпав контакт, і ремонтувати даний акумулятор. Так, ну що, зняли ми ізоляцію. Батарея виглядить живою, свіжою, корозії слідів немає. Слідів, щоб лента відлетіла, також немає. Все тут гарненько. Заводська збірка з заводу. І енергії на дві тисячі шістсот міліампер. Е, ну що ж, зараз буду лабораторним блоком дванадцяту паралель дозаряджати. Потім буду ставити розряджати, дивитись, як будуть себе поводити банки, потім заряжу, щоб розуміти, що, куди і як.